Тут у нас є Оксанка зі Львова, Стрия. Зараз ми послухаємо її результати від вживання продуктів клітинного харчування.
Всім доброго дня. Мене звати Оксана. Я вживаю клітинне харчування, у лютому буде 2 роки. Вже другий рік, ну, півтора року минуло. Хочу вам сказати, що я дуже сильно оздоровилася, у мене дуже хороші результати. Я мала поліп на жовчному, який розійшов, який мені розсмоктався. У мене коксартроз, який був в стадії загострення, який мені також, можна сказати, перейшов. У мене були сильні головні болі, тиски. У мене були дуже, дуже сильні проблеми з кишківником. Взагалі-то із-за чого я є в цій компанії, тому що у мене саме перше, що мене сюди привело, це моя проблема з кишківником, яку я лікувала на протязі 2 років і не могла ніяк позбутися. Ну, як бачите, я здорова, енергійна, красива.
А що каже коксартроз?
Коксартроз. Ну, дивіться,
Бо то зараз дуже багато має з цим проблем.
Так, у мене друга, третя степінь коксартрозу на лівій і правій нозі. Ну, що вам можу сказати? Можу сказати, що я вже рік без знеболюючих. Саме перше. І це говорить про все.
Але болів Це говорить про все. Хто це розуміє, хто це знає.
Розуміє, кого болять суглоби, в кого є така проблема, і щоб я рік уже не пила ні диклоберли, ніякі, ні німесили, ні колола, ні моваліси і тому подібне, ті мене зрозуміють.
Супер.
Все завдяки клітинному харчуванню денні, нічні, плюс колаген і редженер.
Колаген.
Це самі основні продукти.
Редженер швидко підключала з першого місяця?
Ні, не з першого місяця. Я взагалі півроку пила тільки денні, десь колись нічні, тому що в мене були сильні проблеми з тиском І кишківником я не ні, я редженер підключила вже, напевне, на шостому або сьомому місяці вживання.
А, кишківник був, так. І без редженера вже були покращення? У нас?
Ну, без редженера в мене пішло покращення по кишківнику.
Ага, а по суглобах пізніше?
І по суглобах я ще так не можу сказати, щоб я так відчула зразу. У мене взагалі суглоби, ну, я не можу сказати, що вони мене так вже аж дуже на той момент турбували, тому що я перед тим тільки лежала в лікарні, проходила лікування, і воно вроді би в мене так було, ну, стало на такому рівні, що воно в мене не було загострені, були такі.
А імунокод підключаєш? Мене цікаво.
Імунокод пропила, так, я його пила Я його періодично підключаю імунокод, періодично.
Частково, так? Періодично.
Та багато я продукції, бікардіо я приймала дуже довго, тому що в мене судинки були, проблеми з тиском, я їх підключала, періодично пропивала. Ну і кажу, редженер, колаген, то самі основні продукти, які є в нас взагалі денні, нічні, редженер, колаген.
Так, тут не обговорюється.
Це є самі основні продукти.
Дуже гарно. Але я знаю, що Оксанка за фахом медичний працівник, так? Так. Так що будьмо здорові. Дякую. Всім здоров'ячка. Дякую, Оксанка.